Борис Стратій, псевдо Тавр, боєць зведеного загону Повітряних сил України. У народі підрозділ отримав назву «Дика качка». Боєць захищав небо над Донецьким аеропортом у районі шахти Бутовка. Борис Стратій проживає у Новій Каховці. Ми розмовляли із ним під час візиту на Івано-Франківщину. У Карпатах Тавр проходив психологічну реабілітацію.
Нас, ну, як збирали і компонували такий підрозділ, це ж зробили це зведений загін. Там більш вибирали, в кого були перед цим якась була служба, ну хто де вчив, хто де служив, хтось там пулеметчик, автоматчик. І отак нас компонували, робили, як знаєте, як казали тоді, збирали еліту з повітряних сил, і ми виходили в район Донецького аеропорту. Це стара, колись був полк повітряних сил там, він прикривав небо над аеропортом, і там, ну я не знаю, ну, в общем, держав він небо, ПВОшні війська були. Під час цього всього загострення, цього всього війни, це все відійшлось. Там була, то були це сепаратистів територія, потім наші її зайняли. Це, виходить, якщо точніше сказати, район шахта Бутовка, Спартак, ну, там воно біля аеропорту зразу. Я був військовим, в мене був перерив, ну, як всі люди, і, і на полі поливав, і таке, і вирощував. А потім якось перед війною були певні такі життєві там моменти. Ну, в общем, потім я пішов на контракт знову. І до війни я в дві тисячі тринадцятому якраз це все почалося, Майдан перед Новим роком, а я в серпні дві тисячі тринадцятого пішов на контракт. Бо зрозумів те, що я не знаю, це моє, наприклад. Тобто мені це подобається. Тільки подобається служити, а не отак, як зараз воно є. Я б не сказав, що це служить там. Ну як, не всюди, але є такі, ну як, як воно об'яснить. Коротше, є аватари, є нормальні люди, є, які щось питаються зробити. А є такі, прийшов туди, лиш би, знаєте, зарплату. Гроші получив і все. В АТО не хочу, нікуди не хочу, бо я тут нічого не роблю, гроші платять. Ну ж так теж є, і це для кого, для кого не секрет. А взагалі, ну, я знаю. То, що я військовий, я на це вчився. Вивчився до звання прапорщика, тобто отримав спеціальність.
Знаєте, тоді якось як дивишся по телевізору, там стріляють, бомблять, вроді би так якось, ну да, страшно, жутко, все так, але воно не сприймається, коли ти їдеш, ти ще, ми, помню, ми не доїхали до своєї точки, де ми маємо бути. А оце на під'їзді дивишся ці зруйновані села, міста, як оце все розбите. І таке воно, воно стає, страшно стає, але ще стає якось так пусто в душі. От якось розумієш, людей нема по вулицям, все таке неживе, таке, як, от, як в Прип'яті, як в Чорнобилі, що нема людей, пусто, все таке от, ну, як заброшене. Таке саме і тут. Дивишся, там, якщо бачиш якусь людину, ну так видно по ній, що тяжко там живеться, все таке от важко дуже. Тобто, тоді більше так спустошення було. І страх не того, що може стати більше щось там з тобою, а страх того, що, що таке робиться на твоїй землі, що так от з людьми поступають, що ти вчив там в книжках, був тридцять третій голодомор, був сорок перший рік, була війна, там, як це все страшно було, ти там уявляв, а тут реально ти бачиш це все, все на свої очі, що воно так робиться, і нема ніяких людяності, там, законів, нічого. Просто так желіза накидали людям в хати всюди, і так воно, ну, таке от, спустошеність така. Там є там певна вина, але ж не всі ж там пішли. Є і за нас, за Україну. Є й такі, які получали, яким даєш, там, ділишся куском хліба, а він завтра тебе сепаром здає. Є й такі, є, наоборот, такі, що за Україну. Це вже ми були за першою лінією оборони, це ми були в сірій зоні. Це ноль, там ніхто не ходить, там нема такого. Тобто, якщо там люди десь там в містах, там, ну, там хлопці там проходили десь на блокпостах, де місто, де люди ходять. У нас там ні, у нас там поле, все, аеропорт, більш нікого. І до Авдіївки там скільки, вісім кілометрів до ближайших людей. А то все військові, тільки, ну, зона, зона відчуження, сіра зона. шістнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року це якраз почалося, і ми туди приїхали. Спочатку було, та вроді так і нічого, і не стріляли, і спокійно. Я кажу, вроді приїхали на війну, все таке побахкане. Ну, тоді так не було таких обстрі-, обстрілів. Ну, а так от, воно як неписане правило в сепарів, кожен праздник, це вони повинні були нам добре накидати. І так воно почались новорічні ці праздники. На Новий рік добре дали нам прикурити. Тоді прикурювали, давали і нам, і пескам, там всі оці окружаючі, де знаходились укріпрайони наші, то всюди там роздавали. А вже після шостого, після Різдва, навіть вечором на Різдво, вони як почали, тоді гумконвой там під'їхав, і воно це як почалося, і отако сутками насипають, насипають, накидають і накидають. Це ми вважаємося, ми прикривали кіборгів.
Тобто ми стояли, ми стояли вище, ніж аеропорт, і ми, у нас був аеропорт, так як на долоні. І ми їх прикривали, тому що вони стояли тоді на даний момент в новому терміналі, сепари стояли в старому терміналі. Якщо вони питались, чи прорив якийсь зробити, чи підганяли е, техніку там з боєприпасами, чи навіть там броньована техніка під'їжджала, то нам це все було видно. Хлопцям не було видно, бо воно із-за старого термінала на новий не видно було. А нам було це все як на ладоні. І ну, прикривали, коли, під, коли збивали, коли бувало таке, що, дякуючи нашим старим боєприпасам, вони не взривалися. Але ті лякались, теж тікали. Ну, нам головне, щоб по нашим не стріляли. Прикривали наших тоді там в аеропорту і відбивали від цього, від Спартака. І тут шахта Бутова, зараз вона відома, але тоді вона була ніким не відома, ніхто не знав, що там і як там і де там. І тоді це теж була сепарська. І це теж вони відбувалося. Тобто ми стояли почти в оточенні, з трьох сторін нас обстрілювали. Спереду і з боків.
Ого! Это прям в голову целился, сто процентов. Это, это прям в голову целился, ублюдок. Сейчас пулю покажут.
Не, пуля сейчас я вы...
Да, прошел. А куда она вышла? Что вот это?
Она на из арте, на излете была, она в кабине была, она в руках ее.
Это же двенадцать и семь.
Да.
Ну. Калибр двенадцать и семь.
Да. Ну, прямо в стекло, блин.
Бронебойный. Бронебойный зажигатель.
Только машину викатили з, этого, з парковки.
Целился ему в голову сто процентов.
Да, це успів, що я в, этом, в салон вийшов по
<laughs>
Да, я бы не салон пиздец, зразу.
вірьовку. А так би да.
Но у нас же нет таких пуль.
У нас нет.
У нас не работают такими винтовками.
Да. Це, у нас таких нема.
Мій позивний «Вітер», я командир роти, яка дислокується на шахті Бутівка. Щодобу-дві відбуваються обстріли вже в другій половині дня. Застосовуються станкові гранатомети, автоматичні гранатомети, ручні гранатомети, крупнокаліберні кулемети і е, снайперські гвинтівки великого калібру. Що зараз хочу відзначити, що навіть восени, скажімо так, таких обстрілів не було. Люди, хоча я вам скажу, в загальному по стану здоров'я адреналін, він десь дає, скажімо, захисну реакцію. У нас, ну, такі респіраторні захворювання рідкість.
Угу.
Але, ну, скажімо, ну, воно зараз якби треба дрова колоти, треба, ну так, що, що стосується побуту.
Я вам скажу так, треба було утримувати не аеропорт, а треба було утримувати нашу землю. Отак. Тобто кожен клаптик – це, це чийсь кусок землі. Може там мій пай, може там когось такого, як я, пай, кусочок. То все наша земля, чого, куди її віддавати? А там скільки би життів не положено, то і це все судить, я вважаю, я тим не командував, є на то генерали, які беруть на себе цю відповідальність, які должні відповідати, я вважаю, все ж таки. Знаєте, воно пік, там той пік не кончався, там постійно стріляли, постійно. Якщо не стріляють по тобі, то стріляють біля тебе, стріляють твого брата, який стоїть там за тисячу метрів від тебе чи п'ятсот метрів. Ну, по-любому завжди стріляють, там завжди. Там не було такого, що тишина. Дивишся по телевізору, розказують там, все тихо, у нас мирно, вроді би там пару обстрілів, десь щось. Але тут валять по повній програмі, нема ні О Б С Є, нічого, це все не при... Я не бачив О Б С Є, ні разу не бачив, чесно кажу. Не, не то, що там вони, щоб десь проїж... я їх проїжджали, не бачив, до нас вони не приїжджали, їх не було. Може там потім, як аеропорт підірвали ці всі термінали, то вони там засвітились, почали показувати. А взагалі це все, думаю, просто проплачена акція, це все О Б С Є. То що так, О Б С Є десь там їде, все, раз обстріли прекратились, все чудово, все класно, взагалі прям шикарно. О Б С Є заїхало, подивилось, да, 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 нас тут обстрілюють, ми їм осколки показали, вони там, да, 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 ну не ми, а от я знаю, заїжджали вони десь на другу лінію, на першу лінію, туди, за нами, що стояли. Сюди до нас на нульову вони не їздили, їх там не було. Приїжджали репортери з один плюс один, громадського телебачення. ОБСЄшників не було ні разу. Це вже мені в госпіталі подарили. А що охороняло? Бог охороняв. А що ще може охороняти? Тільки Бог. Тому що ти там розумієш, що навіть твої навички якась там військові, так, воно допомагає, але воно, знаєте, як Бог дасть, так воно і буде. Якщо воно написано отак, то ти хоч десять разів не хочеш і десять разів себе будеш остерігати, але, але воно, ну, є воля Божа, це таке. Ну да, це теж таке. Основне підтримка, ці всі приколи, шутки. То воно так дає навіть, приносить так трошки це все. Ну і а що саме більше ще оці звісточки, знаєте, такі маленькі, як от малюють малюнки діти, оце присилають. Ну, воно так класно, коли ти сидиш, в тебе немає українського телебачення, в тебе тільки оці оплот, звізда, це все сепарське, російське телебачення. Коли ти не бачиш людей гражданських, коли ти з піску, ну як, то есть, ну так кинули, все, от ми стоїмо на своїй висоті. Коли ти не маєш з довколишнім, з довколишнім середовищем цю Як, зв'язку немає ж так, ну, дуже важко. І коли приходить такі от листочки, ти дивишся, там дітки малюють, що ми вас підтримуємо, любимо, все, воюйте. Навіть було таке, що дівчата молоді писали, що повертайтесь живими, ми там заміж повиходимо, дітей нарожаємо. Ну, ну, підтримує, піднімає дух, звісно. Підтримка людей. Під час бою ми старалися швидше заряджати ленту <laughs> і снаряжати набої. Було. Це було. Нехай воно було некачественне, ну було, боєприпаси були. Зброя нехай не була супер-пупер, там аж так калашик все-таки він спасав. Було все. Волонтери допомагали, допомагали від, починаючи такого елементарного від води і заканчує ночними прицелами, там, тепловізорами. Тобто повністю все давали волонтери. Від тих самих влажні салфетки, вода, їда, отаке все, посуда, все, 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 це все волонтери передавали. То що, я не знаю, щось так виходить у нас, що більше волонтери, чим вроді би служимо державі, народу, а отримується, що всі платять налоги, і ці налоги десь тіряються, і до нас воно просто не доходить. Ці по п'ять гривень, що там скидались люди, куди воно, що воно, конкретно відповідів немає в наших правительства нашого, куди гроші ділись, на що воно потрачено. Той заборчик построїв Яценюк, що він построїв? То для кого він? Для танка построїв? Так він його переїде, він його і не побачить той заборчик. Отримав поранення під час розвідки. Тоді за наказом командира підрозділу видвинулись, ну, вийшли за територію позиції для спостереження, визначення бойових точок противника і попали під артобстріл. І артилерійським обстрілом, тобто міна сто двадцять п'ять прилетіла і осколками трошки побила нас. Це так.
Ну, вас не трошки, я так розумію.
Та ні, нормально ж, цілий же ж. <laughs> З руками ж, з ногами. Це саме головне. Ну, то таке.
Ви мали поранення в груди, та, ви казали?
Грудна клітка на тупе поранення м'яких тканин, на виліт рука, нога і друга нога перебило цю, ну, бідрову кость. Ну, в госпіталі вісім місяців я пролежав. Зараз в військовій частині, ну зараз в відпустці. Але ж в мене там штир, ця вся металоконструкція стоїть, і все в квітні повинні витягувати. То це буде ще, то ще, ще не кінець історії, ще тільки все. Тільки ламається швидко, а назад, поки воно стане все. Я отримав поранення тринадцятого. На Старий Новий рік вечором отримав поранення. Потім, ну, прифронтова там в Селідово Больничка мене там таке скрутили до кучки, щоб нічого не випадало, не розвалювався. А потім відправили на Дніпропетровськ. Там мене перемонтаж мені зробили, то ще додали шпиць, докрутили, желіза додали. І вже на лікування тоді бортом відправили нас в Одеський госпіталь військовий. І це ж, ну, тоді ми летіли самольотом, нас там, я не пам'ятаю, тридцять чоловік вроді було поранених одним бортом. Ну і це ж був ажіотаж, що там здавайте кров, треба кров, люди позбігались, куча репортерів, оце все, я ж кажу, що е, зняли, показали по телевізору, всі дзвонять, телефон красний, навіть вспоминати почали ті, хто ну, вже про мене забув. Тут, звісно, було така, гіпер була така, то хотілося, щоб люди трошки якось, ну, з... внимання як получали. Тут вже було гіпер таке внимання, дуже багато було.
Ну і тоді вам дали орден, так?
Ну так, да, це мене раз показали, а тоді вже міністр приїхав там з усіма своїми генералами, то тоді мені давали вже другий орден, чи перший орден тоді давали за зразкову службу. Тоді дали, то теж. Ну тоді вже такої не було активності. Що вони для мене означають? Чесно скажучи, означають, щоб там сказати, що вони якусь мають для мене особливу велику цінність. Ну, невелику цінність мають. Вони мають більше цінність в тому, що це вже історія, і мої діти, внуки, вони будуть бачити це все. І, то що це вже історія, воно буде сприйматися як історія. Вони будуть бачити, що дійсно там, от, нехай там буду кому я там, чи батьком, там, чи, чи дідом, що він був, він воював, і що недаром він сидів, що він все-таки тоді, коли прийшло время щось робити, він щось робив, не сидів, як є багато, що поховалися. Ну і плюс те, що ці нагороди, ну, тобто недаром ношу форму, і люди платять налоги, платять мені зарплату, це все. Тобто я вважаю, що нагороди – це те, що повинно бути в кожного військового. Зароблені бойові нагороди, якщо тим більше йде війна в нашій країні. Не один військовий не должен сидіти вдома там, і ждати, поки там все перевоює, і там, типа, відморажуватися, там, включати, не знаю, там, що там, ручничок, типа, там, розказувати, що такі спеціалісти, як я, должні бути десь тут, в тилу. Ні, ти військовий, не, не повинно должно бути, бути мобілізації, то що у нас є військові, які повинні вміти воювати. Бо за двадцять п'ять років нашої незалежності можна і обізяну навчити воювати. Мир буде тоді, коли супротивник наш попросить миру. А поки він не просить, то миру не буде. Поки ми просимо, ну який це мир?
А при яких умовах він може попросити?
От коли ми нормально туди насипемо, коли так, знаєте, прикрутимо, що аж вони заскавчать і скажуть, а може тут мир? О, тоді буде мир. Тоді буде мир.
Українська армія має потужності, має людей.
Має, має. І потенціал, і потужність, і озброєння, у нас все є. У нас просто це все так якось Знаєте, затримується, як вроді би спецом оце все. Ну от так, то що десь там наверху це ж все замішані великі гроші. Це ж не просто так. Поки вони там колотять собі состояння і хваляться про те, що ми тут мільйони перві заробляємо, то хтось просто помирає. То й все. От так, от так здається. Війна закінчиться, коли ми поховаємо останнього противника. Це така народна стара мудрість. Війна закінчиться тоді, коли вбиваєш останнього противника, так як зробили в сорок п'ятому році. Війна би не закінчилась, якби отак перемир'я гуляли. А от пішли на Берлін, відвоювали все, відбили до кінця, знищили противника, підписали капітуляцію, все, війна закінчилась. Люба друга війна, вона тільки так кінчається. Ви дивіться, всі ці війни, що розпалюються, це Сірія, е, Чечня, Афганістан, воно кажеться, воно притихло, воно просто не звертається уваги, немає такого розголосу. Як зараз про нас. Я брата питаю, він каже, я читаю європейські новини, Україна вже все, вже не в тренді. Тобто там сказали мир, в них там мир. І вони потерялись. Так само тіряється Афганістан, так само тіряється ці Чечня, Абхазія, ці всі такі країни, де війн-, такі ведуться ці локальні війни. І вони не закінчаться до тих пір, поки ворога не буде знищено. Ну і агресія Росії, вона ж, самі бачите, вона тільки розпалює це все. Тобто там нашкодила, тут нашкодила, таке як шкодливе кошеня, яке треба просто поставити на своє місце і привчить ходити на горшок. То він там їм затравлює, просто, як знаєте, відводить людей від основної проблеми в країні. То є проблема, що у них там, да, кризис є, нехай невелика криза, але вона є, ця проблема. А він відводить тим, що там ми там жидобандеровці, там Обама там ще не такий якийсь у нього, тут уже Сірія в нього. Він отак людей просто переводить їхні оці всі погляди, щоб вони, головне, не переймались тим, що в них уже, йолки, їсти немає, дороги немає. Тобто так, там міста живуть, всі, це ж не для кого не секрет, що в Росії міста живуть. Хто? Санкт-Петербург, Москва і все, що це рядом. А туди далі в глибинку заїжджаєш, там бардак. Та ні, нормально. Класно, відволікаєшся, так відходиш від цього світу. Там немає такого, ні машин, ні оцього всього такого, як місто. Тихо, спокійно, Карпати, природа. Весело, хорошо, так відпочиваєш душою, як відволікаєшся. Навіть я пам'ятаю, я приїхав, це в мене була відпустка після цього всього творчого таке. Ми поїхали в Карпати, там походили по музеям, облазили всю Верховину, от, ну, всюди побували. Потім приїхали сюди, в Івано-Франківськ, тут, і там, ну, по місцям походили, таке побували. Я після того приїхав додому, приходжу в військову частину, і я бачу, що я плаваю. Як, ну, я не можу ще вернутися в колектив, так від, ну, відійшов від цього всього, що просто загубився. Але потім назад розслабляє дуже ця реабілітація, вона позитивно так, оці, що йдуть, до тебе відносяться не як до пацієнта, що ти прийшов, ти хворий, а відносяться Ну, просто ти приїхав відпочивати. Як відпочиваючи, як обичний, як, як обична людина, то і той. Нема такого, що от там в тебе болячка, якась хвороба, от треба тобі там може щось допомогти, там, ти ж такий бідненький. Оцього нема такого. Тобто нормально до тебе відносяться як до звичайної людини. Не відокремлюють тебе від всіх, а сприймають тебе як весь соціум, тобто як звичайна людина. Саме головне. Ну, знаєте, я не, от ви кажете, стояти за свою країну. Довго ви зможете стояти за свою хату, якщо будуть до вас лізти з тою метою, щоб щось вкрасти? Я думаю, будете стояти, поки зможете стояти. Так само і ми, ми будемо стояти до кінця, а що робити? Це наша земля. Я не хочу, щоб ходили на моїй землі, мені указували, що мені робити, кому мені слухатися, і що мені там, кому молитися, може ще щось. Нащо? Я живу в своїй країні, це моя Україна, це моя земля. Ми в- був Майдан, людей стільки померло. Я думаю, що ми вже... Тобто вже, знаєте, як пройдена дуже велика дорога, і вертатися назад тут вже до кінця менше зосталось, стільки ми пройшли. Я думаю, війна закінчиться, рано чи пізно вона закінчиться, і ми будемо в виграшному стані. Щось мені так хочеться. Мені, я вважаю, що у нас буде все добре. Головне, що ми потеряли цей старий Совєтський Союз, оці совдеповські всі норми наші, а виходимо вже трошки, знаєте, як крокуємо з часом вже в ногу і вже якось більше налагоджуємо. Воно ж потихеньку, у нас же ж орієнтація була вся на Росію, все туди. То зараз так кажеться, що важко, що це непереможно. Треба трошки потерпіти, звичайно, треба цю всю корупцію винищити. То там, ну, я б в Верховній Раді сказав би, що, але не на камеру. <laughs> Що там зробити? Це все там просто робиться легко і не треба ніяких люстрацій, цих куча бумажок і затрат з бюджету. То все швидко робиться з допомогою трьох гранат. Ну, переможемо. Нам треба, знаєте, ми загнивали двадцять п'ять років. Ми гнили, навіть після Радянського Союзу все одно лапи Росії були. То зараз ми поки звільнимося, ну, я думаю, що не буду ставити прогнозів, але вважаю, що в ближайшому ось часі все в нас потихеньку почне налагоджуватися.